Вітаю, з вами Володимир, компанія Balkon.ua. Зараз я знаходжусь на лоджії, щойно нами відремонтованої, де ми зробили внутрішнє оздоблення. І також зробили декілька цікавих класних рішень на цій лоджії. Тож залишайтеся до кінця відео, я вам все детально розповім. А якщо вам подобаються наші огляди, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Тож перейдемо до огляду. Перше, зараз я буду намагатися вставити відео, як ця лоджія виглядала до того. І перейдемо одразу до огляду. Перше, ми тут підняли підлогу до рівня дверей, утеплили підлогу, постелили OSB-плиту, далі підкладка ламінат. Ламінат ми використали у клієнта, він залишився з ремонту ще, в квартирі він такий самий, то ми його поклали тут на балконі такого темного сірого кольору. Далі балкон ми утеплили по периметру і обшили його нашим матеріалом, це дерев'яна вагонка під цеглу з фарбуванням. Тут ми пофарбували в світло-кремовий колір, це під рамою і бокову стіну. Бачите, ось так воно охайно виглядає, тобто білий такий легесенький крем, дуже такий приємний колір. А дві бокові стінки, ось цю стіну і ось цю ми пофарбували такий темно-коричневий колір, намагалися підібрати під колір ламінату. І таке зробили в нас перехід, тобто воно так вживу класно виглядає. Нагадаю, що ми використовували тут дерев'яну вагонку під цеглу, вузький шов. Тобто, бачите, у нас вузенький шов тут і ось тут. І цей матеріал довговічний, ми використовуємо якісну фарбу, з нею нічого не буде траплятися. Це міцний матеріал, натуральний, до нього можна притуляти, щось прикручувати. Він буде слугувати вас 10-15 років, нічого з ним не трапиться. І імітує цеглу, що дуже приємно. Далі на балконі ми зробили ось таку вбудовану тумбочку, тобто ми використали тут пластикове підвіконня білого кольору і зробили ось такі полички. Тобто, бачите, тут одна ніша велика, тут ми її зашили. І пофарбували дверцята білим лаком. Ідемо далі. З іншої сторони ми зробили ось таку вбудовану тумбу. Ми її робимо з дерев'яного підвіконня товщиною 4 см. Вона дуже міцна, на неї можна сідати, становитись, з неї нічого не трапиться. Також ми пофарбували білим лаком. І всередині, бачите, у нас є такий доступ для зберігання речей, що дуже зручно. Зачасту тут далі робляться такі подушки теплі і можна сидіти, відпочивати. Також для зручності ми ще зробили Такий відкидний столик, його розміри 40 на 60, дуже зручний. Ви, наприклад, сіли на цю тумбу, собі там можна поставити якісь чашечки, тарілочки і собі там відпочивати. Кого відкривається дуже гарний вид, то можна любуватися краєвидом, або, наприклад, там слідкувати за дітками, щоб вони там гралися, або любуватися самим балконом. Також відкидний столик дуже зручна штука, коли вам не потрібно. Тут у нас таке кріплення зручне, металеве. Його нажали, такі дві пімпочки, і столик опустився, коли вам не потрібно, він не заважає. А далі по нюансах. Ми плінтуса зробили дерев'яні і пофарбували також в колір стін, вони непомітні, не кидаються в очі, також класне рішення при оздобленні вашого балкону. І додатково ми вивели декілька розеток. Ось тут розетка для підключення, а потім ось тут у нас дві розетки, і ще тут додатково для гірлянди. І також світло, використати світильники клієнта. Бачите, такі пташки прикольні. Ось тут такий класний світильничок, зараз він моргає, але вживу дуже круто виглядає. І додатково ми ще зробили підсвітку під підвіконням. То бачите, вона жовтого кольору, ввечері вона дає крутий такий заспокоюючий ефект. І вона працює на такому діодику. Тобто ми підводимо цей діод, він вмикається, вимикається, також дуже гарне і зручне рішення. Тож, такий балкон отримали. По строкам ми його виконали за один робочий тиждень. Гарантії надаємо 5 років саме на внутрішні роботи. І такі результати отримуємо. І ще, до речі, ми повісили, бачите, таку сушарку, гармошка, вона від'їжджає. Невеличка, не габаритна, але тут уже, оскільки було встановлене скління, нам не вистачало простору, щоб зробити стелю, то тільки така сушарка у нас повісилася. Ось такий огляд балкону. Якщо вам сподобався, ставте лайки, залишайте ваші коментарі та до нових зустрічей!